Всім привіт! Розкажу, як е, процедура біопсії проходила у мене е, тут в Техасі. Е, приблизно чотири, чотири десь п'ять тижнів тому е, я прийшов до лікаря, і я робив осмотр очередной, і вона просто так е, перевіряла. Не знаю, був у вас такий досвід чи ні, але вона перевіряла і просто потрогала отут шию, тобто, е, і каже: "О, тут пухлина є". І її не можна побачити, її треба то- тільки надавити. Але я був дуже здивований, як е, дуже прості, ну, процедурні такі речі, е, протокольні, я думаю, для терапевта, але вона так зразу звернула на це увагу. Тут в Техасі є, бачите, сонце зараз дуже. Це зараз приблизно пів сьомої чи сім. Уявіть собі, таке дуже жарко, неможливо знаходитись на сонці зараз. Ну, багатьох людей рак, рак кожи особисто на руках. Але взагалі система така, як я розумів, а, вони переживають за рак, і вони сразу, якщо щось бачать, сразу відправляють. Вона не боя... не побоялась мені сразу сказати: "О, це може бути рак, тому давай іди перевіряйся". Я пішов на перевірки, три аналізи зробив. А, якщо цікаво, а, три аналізи, якщо у вас немає страховки, це приблизно коштує дванадцять тисяч доларів. А якщо у вас є страховка, це, ну, для мене стоїло десь приблизно е, чотириста чотириста доларів. Ось, а, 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 ну, я пройшов два аналізи, потім прийшов на саму біопсію, тому що аналізи тільки скан- сканували, але вони, вони не показали, що насправді там всередині, да, знаходиться. І, ну, потрібна біопсія. А біопсія включає три таких уколи. Тобто зробили перший укол от в цю частину, це п'ять сантиметрів пухлина. А один укол, другий і третій укол. Тобто лікар такий дуже серйозний, а, такий, ну, е, бу- ну, такий сосредоточений, да, сфокусований, а, як хірург. <laughs> Прийшов і три уколи зробив без анестезії, але, ну, не, не було так больно, не, ну, якось так нормально. Ми поговорили з а, медсестрою, з лікарем поговорили. І е, ну, цікаво, пройшло, пройшов тиждень, я поки не маю результатів біопсії. Але моя, моя лікар каже, що е, в системі американській, якщо на другий день на, у тебе є рак, на другий, на третій день зразу лікар дзвонить і говорить. А я не знаю, що буде, ну, але цікаво, е, цікаво, напруження якось зберігається. Ось, але не таке, не таке сильне, в принципі, не сильне напруження, але, ну, так от воно ставить тебе, ця ситуація, перед такими екзистенційними питаннями. Ось, е, чесно подивитися, що в тобі є, да, в, в твоєму тілі. Це як е, таке, ну, чесне, чесне питання, як подивитись на свій аккаунт, е, да, в банку, скільки у тебе коштів, чи ти не задолжав там е, оплату якусь і так далі. В Америці, якщо ви, ви знаєте, ви просрочили щось, е, то сразу ви маєте платити, ну, доволі такі нормальні кошти. Коротше, так, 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 такий experience у мене був, і почекаємо ще аналізи вже остаточно. Мені ніхто не дзвонив, але де, деякі е, дзвонки я пропустив насправді. Я, я от, ну, просто так тримається десь в голові. Е, думка про те, що а може лікар дзвонив там, не знаю. Я думаю, ні. Ну, подивимося, як все буде. А, ось, по, по тому просто поділився experience ом своїм. А цікаво, були у вас випадки, коли ви е, проходили біопсію, що з вами було, який досвід у вас був? Цікаво подивитись на це.